Від пластмасових крісел-розкладачок до високотехнологічного ремонту складних деталей та виготовлення прес-форм. Так в Івано-Франківську працює підприємство «Інструмент», вироби якого продаються не лише в Україні, але й за кордоном. Під стукіт металу та гуркіт точних розумних машин тут продукція проходить усі стадії – від сировини до готової деталі та цілого виробу.
Слюсарна робота інструментальна. Збираємо форми, самі собі робимо, прес-форми, штампи. Ну і, ну і всі різні роботи попадають, механічні, привозять з районів. То от, а переважно і ще обезпечуємо інструмент форми другі підприємства раніше, тепер то вже все затихло. Ну, самі точні роботи.
Пластмасові крісла-розкладачки – спеціальна розробка підприємства. Виготовляють їх із вторсировини, даруючи використаному пластику друге життя. Готову продукцію відправляють на гуртові бази у Київ, а звідти на великі мережеві магазини. А ще тут здійснюють ремонт обладнання та автомобільних деталей.
Підприємство займається виготовленням пластмасових виробів господарського призначення, в основному з вторинної сировини. Займається загальним ремонтом, таким як, скажімо, автомобільної техніки, що потрібно. От, до речі, ми ремонтували автобус турецький вже. Жовті їздили автобуси, ми ремонтували постійно балки, екскаватори, такі, що, але ми ремонтуємо тільки конкретну роботу. Ми не беремо весь екскаватор. Хтось його розбирає, до нас привозить, ми її ремонтуємо ту запчастину, яку треба, і віддаємо готову запчастину.
Функціонує підприємство уже понад чверть століття. Його загальна площа – тисяча п'ятсот метрів квадратних. Залучено близько шістдесяти верстатів. Тож, якщо рахувати три зміни та обслуговуючий персонал, тут може працювати близько двох сотень робітників.
Воно функціонує у нас в Франківську і дуже відоме, тому що багато різних видів і металообробних робіт вони можуть виконувати, і багато звертаються до них. Тут багато обладнання для металообробки, токарні станки, шліфувальні, фрезерні. Також підприємство спеціалізується на виробництві пластмаси, побутової пластмаси, термопласти. Обладнання різне, в основному закордонне.
Купуючи Івано-Франківське, кожен вкладає частку в податки і так підтримує економіку країни, впевнений міський голова Івано-Франківська Руслан Марцінків. Тож щотижня відвідує підприємства, які працюють у місті. Чи релокований бізнес, чи місцевий, робота кожного важлива.
Ми продовжуємо підприємницьку п'ятницю і популяризуємо наших виробників. Зокрема, це сьогодні франківське підприємство П П «Інструмент». Хлопців і дівчат золоті руки роблять всі вироби. Бачите підприємство в місті Івано-Франківську. Я закликаю підтримувати саме івано-франківський бізнес і замовляти, тому що дуже важливо, щоб економіка працювала, а з цих податків ми можемо допомагати Збройним силам України.
А ось детальніше ознайомитися із продукцією інструмента чи придбати її можна на сайті підприємства. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.